Чим досвідченіше суспільство, тим більше воно починає, ну, цікавитись тими речами. Та, от маємо там на, на сході знайомих, які той, не цікавляться політикою. Ну і от що в них там твориться. У мене навіть знайомі, тобто, які взагалі сторонились політики, вже такі, ну я не можу бути поза політикою. Ну подивимося, як закінчиться війна, коли ми переможемо. Ось. Тоді буде вже ясніше, чи вони залишаться, будуть слідкувати чи ні. Не знаю.
Кажу ж, не повинні бути ніхто поза політикою. Навіть от як говорять музиканти, от ті, що почали виступати особливо після вторгнення, почали, що там з Росії, ми поза політикою, в нас типу тільки музика. Ні, не може такого бути, ні музиканти, ні артисти, ні прості люди, ніхто не може бути поза політикою. Це життя країни, це життя, це конкретно твоє життя, ти живеш в цій країні. Ну а як можна бути поза політикою? Навіть банально, щоб цікавитися і, і знати, що відбувається.
Навіть ті, хто не цікавився, вони через війну почали цікавитись політикою. Так як що це одноманітне зараз. Політика а, задає тон нашому життю, і казати таке, що я поза політикою, це, ну, це дуже-дуже так необачливо.
Я, наприклад, сама не можу сказати, що я дуже цікавилася політикою до цього, а зараз кожен день. Це моя думка.
Ну, це цікавить, бо це наша країна, це наше майбутнє. Ну, я цікавився і до війни політикою, і там розумів, хто прем'єр, хто там, ну, взагалі от, при владі. Але зараз це дуже актуально, тому що, ну, це наше життя, це наша країна. Ну, тобто ми маємо цим цікавитися, маємо розбиратися і маємо робити правильний вибір, я так вважаю.
Політика живе своїм життям, українці своїм життям. На жаль, на жаль, це так.
Кожен українець тепер цікавиться політикою, адже від цього і їхнє життя залежить. Мені здається, що вже і артисти, митці, вони всі зрозуміли, що це неможливо бути поза політикою.
Люди зацікавлені політикою, бо якщо ми не будемо зацікавлені політикою, то ну, нічого доброго з цього не буде, бо ну, люди творять державу.